Розкажи, будь ласка, в яких ти стосунках з Сергієм Притулою, оскільки в своїх інтерв'ю він казав, що раніше ви гарно дружили, але ти його підвела, коли зробила цей перехід від нового каналу до один плюс один, оскільки за місяць до переходу він в тебе питав: Олю, чи правда, що ти будеш переходити? Ти відповіла, що ні. І також йому не сподобалось, що ти опублікувала публічно а, привітання з днем народження, яке було розділено на дві частини. Та перша, де він вітав, друга, де він жартував.
Де він сина вітав.
І ти, виходить, що опублікувала, де жартував, і так потихеньку розсіювалась його довіра до тебе.
Він так сказав, що через повідомлення він, знаєш, мені здається, коли йдуть тріщини в стосунках між людьми, це стосується і шлюбу, і дружби, починаєш шукати причини.
Так.
Тобі вже може просто людина, ну, ти пережив цю людину, або я йому там стала якась неприємна. Він шукав причини. Ну, відео було дуже миле, в мене був мій день народження, він надіслав відео красиве, де він мене сином вітає, я його опублікувала, і це дуже класне відео. Сергій там такий був веселий, і Діма, Дмитрик. Я не бачу в цьому нічого поганого. Він ж мені написав, не публікуй. Ми часто все публікували, ми жили публічно. Тому це, напевно, його треба спитати, чого воно його зачепило. У мене до нього взагалі немає ніяких претензій. Я за ним страшенно сумую і за Сашою Педаном, тому що це дуже близькі мої люди. Коли ти кожен день з цими людьми, коли там Саша Педан тобі поповнює мобільний. Я ж була така бідося, бідолашка. І все бігла в кіоск і поповнювала рахунок, там був Київстар, такі карточки, не пам'ятаю, двадцять п'ять гривень, п'ятдесят.
Так, я пам'ятаю.
Не позорся, ну не поповнюй на двадцять п'ять. Він мені сам поповнював той мобільний і відвозив мене машиною додому. Я приходжу, а вони мені купили одяг моєї улюбленої дизайнерки. У них була набагато більша зарплата, тому що тоді на телебаченні чоловікам платили більше. Ну і вони вже були такі суперзірки, а я така собі прийшла до них. І мені платили дуже мало, і мені не вистачало ні на що. І коли люди вже почали писати, тоді були форуми, скиньтеся Фреймут на нові мешта, тому що я весь час виходила в тілесних туфельках в ефір, то Притула і Педан купили мені багато одягу.
Так. О, за свій рахунок.
Угу. Я за таким не скучати. І ми багато були в відрядженнях. Ми літали з Сашею в Америку, в Атланту. Ми з Сергієм і Сашею були в Греції. І це дуже близькі люди. Я з ними радилася про своє життя.